Отже, Анатолію Валерійовичу, обіцяний вами коментар щодо останнього апеляційного суду. Я так розумію, що ви вважаєте, ну, це засідання і рішення суду апеляційного несправедливим. Тобто, що ви можете сказати на противагу?
Що я хочу сказати, що відповідно до рішення Новозаводського суду, суду першої інстанції, адміністративне порушення по справі у скоєння мною корупційного правопорушення було закрито за відсутністю складу правопорушення. Десять днів давалося на те, щоб дане рішення вступило в силу, тобто прокуратура мала право його оскаржити в апеляційній інстанції. Що відбулося? Відбулося те, що засідання апеляційного суду відбулося без моєї участі. Я не був повідомлений про дане засідання, не знав про нього і дізнався взагалі після того, як вже суд відбувся і рішення, постанова суду вже була готова. На жаль, ми маємо ситуацію, яка ще раз підтверджує те, що дана справа, саме справа про адміністративне порушення, про скоєння корупційного правопорушення міським головою, вона з самого початку, як я і раніше давав свої коментарі, на моє переконання, це справа абсолютно замовна і пов'язана з тим, що з моїм приходом на посаду міського голови, так як я і заявляв, було взято під контроль комунальне підприємство, це комунальний ринок, звільнений директор комунального ринку Попова Вікторія Владиславівна. І на сьогоднішній день бізнес-структури, які мали з собою на меті саме довести підприємство до банкрутства і, і певним чином його потім приватизувати як підприємство банкрут, їхні плани відповідно порушились. Ну і деякі інші речі, а саме це питання, які лежать в площині політичного протистояння. Нічого спільного із відповідністю до закону дана справа не має, і вважаю, що своїм рішенням, а саме такою процедурою розгляду цієї справи в апеляційному суді, унеможливило моє, мою участь, унеможливило подання заперечень, своїх доказів на підтвердження своєї невиновності, так як було встановлено судом першої інстанції. Це ще раз підтверджую, ще раз наголошую, що дана справа абсолютно замовна.
Ну, <clears throat> тобто ви вважаєте, що це помста? Ні?
Коли тільки було відкрито провадження в справі про адміністративне правопорушення, я відразу сказав, що нічого спільного із дійсністю ця справа не має. Абсолютно притягнута за вуха ситуація, що міський голова сам собі нарахував премію. Ще раз наголошую, що не сам собі. Встановлено було рішенням сесії. Розпорядження міського голови потрібно було для бухгалтерії. От. Розпорядження готувалося не міським головою, воно готувалося відповідними службами. Міський голова підписує будь-які розпорядження тільки після того, як вони проходять відповідне погодження відділів і служб міськвиконкому. І на той час, це третього червня, як тільки я приступив до виконання своїх обов'язків, ні, не було ніякого там умисла там, чи бажання отримати незаконну винагороду. Також хочу сказати, що питання ж не стоїть про незаконність нарахування премії, тому що суд, навіть апеляційний суд не встановив, що премія нарахована незаконно. Питання стояло тільки в площині повідомлення конфлікту, начебто конфлікту інтересів на сесії міської ради. І рішенням апеляційного суду було відмінено рішення суду першої інстанції і накладено штраф на міського голову в розмірі там, тисяча сімсот гривень. От. Але відповідно до цього рішення суду апеляційно міський голова є винним у скоєнні корупційного правопорушення. Ну, ось така ситуація.
Тобто я хотів сказати, одне з трьох е, напрямків. Або, або вас, вам помстились за те, що ви відібрали у деяких структур комунальний ринок «Прогрес», або на майбутнє, щоб ви там, наприклад, ну, не, не заважали комусь щось там робити. Або це просто підстава. Ви підписували вже погоджені рішення вашими службами, які працюють вам підвладні, службами виконкома. Ви підписали це рішення, або просто вас підставили, я не знаю.
Ну, я хочу сказати, що почнемо з останнього питання, да? З третього аргументу, що да, дійсно, в суді першої інстанції, коли досліджуються покази, документи, покази свідків і учасників е, цього процесу, і відповідні керівники е, і відділу кадрів, і юридичного відділу, і відділу, і відділу керуючий справами, який відповідає за цей напрямок, було встановлено, що да, дійсно у діях міського голови не було бажання, навмисного бажання отримати якусь там неправомірну вигоду, перебуваючи на цій посаді.
Угу.
Це було встановлено судом першої інстанції, і інші аргументи були досліджені, і встановлено, що да, дійсно міський голова не винний в вчиненні даного правопорушення. Але те, що було в апеляційному суді, перш, це те, що Справа про порушника розглядається без присутності самого порушника, в якій не повідомлений належним чином. Підтвердження цього повідомлення немає. Це просто ставить великий знак питання над дійсно тією судовою системою, яка існує, і над тим рішенням, яке приймає апеляційний суд в даному випадку. І більше того, в своєму рішенні апеляційний суд зазначає, що рішення остаточне, оскарженню не підлягає. От. Хочу сказати, що ми все рівно будемо робити відповідні кроки, і оскаржувати дане рішення, звертатися і в прокуратуру, і до Верховної Ради на скаргу на дії судді, який в такий спосіб, на мою думку, необ'єктивно винесла абсолютне рішення, не дослідивши доводи двох сторін, в даному випадку прокуратури і міського голови. Тобто я вважаю так. Те, що <clears throat> да, дійсно контроль над комунальним ринком, це було важливе питання. Ми ж не кажемо, що там міський голова – це не приватна структура, повинні зрозуміти, це комунальний ринок, це підприємство, яке належить, створене і належить громаді. І повинно працювати на користь громади. Як тільки ми зробили перші кроки в напрямку відновлення контролю громади над даним підприємством, багато кому не подобається, що зараз ми контролюємо всі комунальні підприємства. Вони щоквартально звітують і звітують для всіх у відкритий спосіб. Тому, можливо, ці дії і не подобаються, ми розуміємо, і всі знають, що відповідні там прилуцькі зв'язки з даним підприємством, намагання там прилуцьких угруповань контролювати і ще краще мати у власність своє розпорядження комунальний ринок, ринок «Прогрес». Ну, я вважаю, переконаний в тому, що це дійсно, кажуть, звіння одної цепі. Що це причинно-наслідкові дії.
Які структури за цим стоять? Ви назвали щойно прилуцьких бізнесменів там, або ще називають група Європа, да? Так, я розумію, це правда? Хто, добре, прилуцькі, в Ніжині які структури за цим стоять? Не, не можуть же там керувати просто з прилуців?
Ну, не керували зніже.
Без прізвищ можна назвати.
Є, ну, ні, ну я розумію. Ну, відповідно, є і серед депутатів міської ради депутати, які, перебуваючи, ну, скажімо так, в опозиції до міського голови, вони сприяють цим діям на своєму рівні, так? Допомагають, там, ще там роблять дещо. Але процес в тому, що звільнений керівник з комунального ринку Попова, це член партії регіонів, колишній член партії регіонів, Депутат обласної ради, член фракції партії регіонів в обласній раді. І, відповідно, її партійна структура її підтримувала, і та ж, маючи старі зв'язки і вплив на, на жаль, можливо, на, на правоохоронні органи, можливо, на судову систему, в певний спосіб зробила такі речі, що, ну, дійсно, ви всі ж бачили з попередніх матеріалів, що, як відбувалося вручення того ж самого протоколу про адмінпорушення, яким було унеможливлено отримання мною правової допомоги з боку юристів. Ніжинський міськрайонний суд два рази відхиляв цей протокол. Після цього БОС вимушений був цю справу передати взагалі в Чернігів, Новозаводський районний суд. Суд першої інстанції, розглянувши матеріал, прийшов до висновку, що дійсно міський голова не винний, що немає складу правопорушення в його діях. Тобто, і тут ми маємо різко, без участі міського голови, взагалі ситуацію, коли суд признає людину винною, не даючи можливості людині сказати на свій захист принаймні слово, принаймні бути присутнім на цьому засіданні. Ось що відбулося на сьогоднішній день. І це ще раз підтверджує, що, на жаль, судова система, вона потребує реконструкції, вона потребує перезавантаження, і тут треба...
То може вже ж треба було і перезавантажити стільки років, стільки часу пройшло.
Ну, ну ви бачите, стільки часу пройшло, але нічого, на жаль, ще чи не встигло ще змінитися, можливо, я так вважаю.
Ну, може, з вашого боку недостатньо ви там на газ тиснули, недостатньо реформи проводили. Ну, і якщо залишились стільки людей, які вам роблять пакості, по вашим словам, може, це свідчить про вашу недостатність все ж таки?
І, ну, скажімо так, опозиція до влади завжди повинна бути, тому що опозиція – це є одним із атрибутів демократичності. Влада не може бути непідконтрольною. А опозиція, як ніхто інший, зацікавлена в тому, щоб контролювати владу. І це е, така двояка ситуація, вона е, збалансовує владу саму. Тобто не дає можливості владі е, зловживати і робить владу підконтрольною. Питання в тому, в який спосіб е, діє опозиція. Якщо вона сприяє тому, щоб незаконні речі відбувалися, да, це неприпустимо і всім треба боротися. Якщо це критика конструктивна і є за що, да, це теж повинно бути. Ми кажемо про те, що в даному випадку стоїть, стоять на кону не інтереси приватних, приватні інтереси там, міського голови чи осіб з ним пов'язаних. Питання стоїть в тому, що відновлення контролю над комунальними підприємствами і е, зміна, можливо, влади в місті Ніжині, тобто зміна міського голови. Але в такий спосіб, незаконний, я вважаю.
Як будуть розвиватись подалі дії? <clears throat> Що, які наслідки має тепер це рішення суду?
Ну, зараз юристи, підключені до цього юристи, які проводять аналітичний зараз процес з приводу того, які наслідки від цього рішення апеляційного суду. Тому що чи пов'язане дане рішення за, за даною статтею з обмеженнями і як наслідок там, припинення чи не припинення повноважень міського голови. Якщо це припинення, то в який спосіб? Тому що, ще раз наголошую, що судом апеляційним визнано міського голову винним в скоєнні правопорушення, накладено на нього штраф. Крапка. От. Які подальші дії? Ну, практика судова зараз вивчається, і ми дивимося, які наслідки, і як правильно діяти в цій ситуації.
Ну, це ваші дії. Які, які ви думаєте, будуть дії вашої опозиції зараз?
Да.
Ну, тих же депутатів, скажімо.
Ну, це як шахмати, розумієте? Був зроблений крок, ну, скажімо так, моїх опонентів, зараз черга зробити мені свій крок. Ми зараз вивчаємо ситуацію і що зробити правильно, щоб це було в законний спосіб.
На найближчій сесії двадцять п'ятого грудня можна чекати чогось цікавого?
тридцятого грудня.
тридцятого, тридцятого.
Продовження сесії.
Так.
Ну, ми готуємо пояснення на продовження сесії, і до цього моменту, я думаю, що вже будемо знати, як діяти і яка ситуація. Поки що однозначно я вам зараз не можу дати відповідь.
Да, до чого готовими бути, ви не знаєте ще, да?
Ну, ми готові до, я готовий до будь-яких дій, відповідно, але треба розуміти, що ситуація із відстороненням від виконання обов'язків міського голови, вона теж, і всі розуміють, в цей час дуже хитка рівновага і ситуація непроста і в країні, і в місті. І тому дестабілізувати її ще й такими речами, депутати, ми проводимо з ними зараз розмови, зустрічі, як вивчаємо їхню думку. От. Депутати з розумінням до цього відносяться. Але як вони будуть поводити себе на сесії, як будуть голосувати, як приймати рішення, побачимо.
За що все-таки йде боротьба, я хочу на закінчення спитати. Чи за, сам, за саме крісло е, міського голови? Ну, я не, не можу. За що ще?
Ну, треба розуміти, що посада міського голови – це є ключова посада, через яку контролюється діяльність комунальних структур в місті і використання бюджету. Ми в цьому році зосередились на якому використанні бюджету. Всі зрозуміли, що нам в цьому році, дуже складному році, вдалося забезпечити в першу чергу це стабільне, стабільну виплату заробітних плат і соціальних всіх доплат. Це було наше головне завдання. Можливо, десь ми Недостатньо фінансували інші статті витрат, за якими там стоять інтереси, можливо, інших структур. От. У нас залишились борги за виконані роботи дві тисячі тринадцятого року, які роботи, які виконували причетні до, до цього певні депутати з міської ради. Можливо, це також буде мати значення. Тому з боргами то треба розраховуватись, але ми це робимо. І, ну, складний дуже період, і постійно заблоковані рахунки.
Я питаю, за що йде боротьба?
Да.
За саме крісло чи за контроль е, над структурою?
Боротьба йде за контроль. Крісло, ну, звичайно, крісло це є ключовою, ключиком до контролю над бюджетом і над контролем над комунальними підприємствами. Не можна контролювати бюджети, повністю бюджет і комунальне підприємство, не маючи підконтрольного міського голову.
А навіщо комусь, ну, додихаючі комунальні підприємства?
Ну, ну чому? Додихаючи якраз, як ви кажете, ми працюємо над тим, щоб вони були недодихаючими. Ми зараз серйозні кроки робимо і плануємо все ж таки відновити і В У К Г, і інші підприємства. Але є ж і інше підприємство, недодихаючі, такі як комунальний ринок всіх цікавить, водоканал цікавить. Ну, потрібно розуміти, що ми розрушили це осине гніздо, і оси, відповідно, кусаються і просто так не здаються. Те, що відбулося на Майдані Незалежності, не потрібно розуміти, що там шини погоріли, люди загинули і на цьому кінець. Потрібно далі йти до кінця, потрібно боротися і далі, тому що попередня влада, вона намагається зберегти свій вплив і свої інтереси. Вона їх захищає в будь-який спосіб. Вона йде до останнього, не зупиняється ні перед чим. І громаді потрібно розуміти, не просто там розхитувати і критикувати владу або слухати той бруд, який зараз виливається, а зрозуміти, що дійсно міський голова бореться не за свої інтереси, а намагається відновити контроль громади над підприємством, зробити прозорою владу в місті Ніжині. Це не подобається. Але це факт, який є. Ми боремось за відкритість влади. І потрібно громаді не стояти осторонь або слухати плітки, а підключатися і підтримувати владу сьогоднішню, робити разом з нею, підключатись і сприяти тому, щоб е, все ж таки ми здолали не тільки ворога е, зовнішнього, який зараз е, на сході країни ми маємо, але тут також відбувається боротьба. І боротьба теж дуже серйозна. І потрібно разом із владою допомагати, сприяти і розуміти, що відбувається. А просто так критика, звичайно, будь-які дії, намагання щось змінити на краще, воно наштовхується на те, що ми робимо, наступаємо на попередні інтереси, на ті всі зв'язки і Зловживання, які були раніше. І відповідно треба розуміти, що йде супротив, іде інформаційна війна проти міського голови, яка розгорнута, і всі це ми бачимо. Заходи, які відбуваються, розкачування ситуації по ринку на Московській. Також ми бачимо, що це є зацікавлені за цим стоять політичні сили, які використовують дану ситуацію, щоб впливати на міського голову, дестабілізувати ситуацію. Тому я закликаю ніжинців, будь ласка, зрозумійте правильно, що відбувається. Ви розумні, ви згуртовані, ви ніжинці, і, будь ласка, підтримуйте владу і допомагайте владі. Сьогодні влада в Ніжині, її діяльність направлена на те, щоб разом з громадою покращити ситуацію в місті і втримати той стан речей, який дасть можливість пережити ці складні часи.
На, ну, на кінець інтерв'ю я хочу, щоб ви все ж таки сказали, який ваш намір, які будуть ваші подальші кроки в цьому питанні. Ну, чи будете ви здаватись, чи будете ви боротись до кінця, ну, от, якщо ми з'ясували, з ким ми боремося.
Я розумію, з ким ми боремося, так? І за що ми боремося. І ще раз хочу сказати, що я не борюся за свої якісь там інтереси чи щось, свої якісь там блага. Я, коли мені довірили цю посаду виборці і ніжинці підтримали мене, то я не можу рухатись там, чи здатися. По своїй натурі я завжди, ну, скажімо так, рухався вперед і завжди перемагав. І тому програвати я не збираюся, і все, що від мене залежить, я зроблю для того, щоб все-таки довести е, законно, що в моїх діях не було незаконних ніяких речей, що все це дійсно замовна справа, яка не має нічого спільного із дійсністю і з законністю. От, то я буду робити все для того, йти до кінця, для того, щоб довести свою невиновність і працювати далі. Подобається це там, комусь не подобається, але в нас є гарна команда на сьогоднішній день, є команда фахівців, і в складний час ми зробимо, щоб в Ніжині принаймні зберегти стабільність і не погіршити ситуацію.